Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо зняти обмеження із якоїсь людини, котра в нас в друзях знаходиться, якщо ми її обмежували. Для цього нам потрібно перейти до Фейсбуку і далі знайти друга, саме переходимо до налаштувань і знаходимо саме людину, яка нас з вами цікавить. Переходимо, переходимо до кнопки «Друзі» і редагувати список друзів. Тобто тут саме в нас налаштування, який, яку категорію ми хочемо створити саме для цієї людини. І в нас тут знову ж таки, якщо ви обмежували, у вас буде ось така галочка, і нам потрібно просто натиснути один раз ще раз, і як ми бачимо, вона зникає. І це означає, що в нас обмеження було знято. Після чого ви можете просто перезавантажити сторінку, щоб застосувалося це налаштування. І ось так от це дуже просто ми можемо зробити у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.